Вітаю! Зараз гарна знижка на антивіковий консилер з пребіотичною сироваткою Giordani Gold. Дуже класний, я ним користуюсь, приходить в такій гарній коробочці, бачите? Ось два кольори є, світлий і темний. Дивіться, як виглядає темний і світлий. Мені більше підходить світленький. Темний — це таки, коли вже загоріла така шкіра. І під очами дуже гарно воно зволожує, від, висвітлює, не видно зморшок, зморшки не підкреслює. Клінічно доведено, що зменшує темні кола та мішки під очима, усуває сухість. Мені подобається тут, як зручно наносити кушончиком. Бачите, нанесли, не треба пензликів, і дозатор тут такий ви натискаєте, воно виходить. Так, і ще хочу сказати, що, дивіться, майже п'ятдесят відсотків знижки, і за рахунок того, що тут омолоджувальний мікс такий з вітамінів бе п'ять, Е і F, а також олія насіння морошки, берберського інжиру, завдяки цьому це є такий антивікова дія, яка буде омолоджувати шкіру навколо очей, доглядати, зволожувати. Тобто дуже класна штука, її надовго вистачає цього консилера. Я от, у мене вже оцей закінчився, темненький мені зараз уже не буде підходити. Я планую собі взяти на осінь-зимку, вже світленький треба, у мене вже закінчується, тому оце рекомендую вам, хто не пробував, дуже класно прибираю ці темні кола навколо очей. І також гарно діє, якщо є якісь недосконалості шкіри, можна, наприклад, користуватися цим консилером і потім тональним вирівняти тон шкіри.